Всім привіт, друзі! З вами я, Митер. Та сьогодні я граю в гру е, Getawey два. Це буде вже друга частина. Що я вам в відео сказав, якщо ви наберете багато е, переглядів, то буде друга частина. От я її записую. Я її заново скачав. Тоді в мене вже був аккаунт. Ну, тоді почнемо. Це гра тут треба просто від поліції тут треба. А як? Все. Треба, коротше, просто від поліції в'їжджати таким методом. Мені ця гра раніше подобалась, зараз її просто скачав, навіть не розуміючи в ній багато чого. А раніше я, я був їй профі. Якщо тут набереться багато лайків та переглядів, запишу ще одну частину. Тому ставте свої лайки, дивіться це відео, дотуйте свої перегляди. Дуже багато, до речі, не було відео на каналі. Так, у мене стрибок є. А, ага, стрибок. Стрибочок. Давай, що ми там? Стрибок? А, ні. Не може бути все. Давайте, давайте. Що ми там новенького? От є суперсили. Так, а що це суперсила? А, це відкид. Цікавенько. А! Тут треба протриматись якийсь час. За мною вже їде ціла бригада. Мене машина вже димить все. Так. Я виграв гроші, так. Мені дали кейс, а в кейсі в нас сто монет. Тепер хочу собі нову машину. Давай. Давай, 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 давай. Відкриття кейсів. Трактор. Рець. Це... Тут, до речі, з автомобілем дається нова карта. Яка карта? Це таке старовинне поле. Просто катаємося. Тан тар тан тан тарараран. Ой, ні, вже за мною поліція, ні. А, ні. Не сподобалось мені таке.
Ой. Так. Угу. Давайте зараз. Якась реклама. Ага. Давайте спробуємо. За двісті гривень можна купити донат. Надіюсь, мені хтось задонатить. Якщо ви, ви, якщо будуть на задньому плані звуки, вибачаюся. Один, два, три. Я за... я хочу його в яму, я хочу цю поліцейську машину в яму скинути. Давай. Ні. Я вам покажу. Ох. Руки, руки знають, руки знають. Хоч там є кейсик. Навіть не знаю, що тут за кейсик. Так. О, це добре. Тому що у нас така сила, але прыжок, мені здається, що це все. Якщо таке випадає або сейф. А! Це означає, що. Ні. Ні, ні. Обережненько. Я вже щось зірвав. Подобається ця гра, вона така незвичайна. Карта тут дуже велика. То що вона схожа, вона. Ой, ні, ні, ні. Ой, ні, ні, ні. А вони мене так будуть бачить? Ні, ні, вони мене бачать. Я вже дивлюсь. Я дуже мало протримався. Ой, ні, ні, все, я собі збив колеса. Ні, будь ласка. Давай, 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 будь ласка. Будь ласка, будь ласка. Ой, ні, все. А мені цікаво, я протримався? Це мій рекорд? Я, я пам'ятаю, у мене був рекорд шістсот чи сімсот. Було щось, було щось круте. Так. Поїхали далі. Слідуча гра. Ну, е, катка. Так, давайте. Ой-ой-ой. Йой-ой-ой. Все, давай. О, пасічники. У мене раніше була тактика. Отак от просто брати і їздити. Зрозуміли? Бам-бам і все. І просто от їздити отак от. Їздити так прямо. Так, оцей, оцей стрибок це найкраще. О, тут слово вже можу складати, раніше такого не було. Ну-ка, я зараз стрибну. Раз, два. Стрибай!
Ох. Це вже важче. Давай. На клітку. Чи на що я там був стрибнув? Це просто їдемо. Просто-напросто їдемо. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Це вже небезпечно. Давай, давай, будь ласочка. Так, все, міст. Переїхав сюди. Давай, опа. Давай, ви мене не достанете. Треба бути супер обережним. Будь ласка, стрибок. Будь ласка, стрибок, дай, дайте мені стрибок. Ох. Ну, це теж непогано, але стрибок було б краще. Так, все, рекорд побитий. Я, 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 я хочу, щоб він був побитий. Не знаю, наскільки він побитий. Але я дуже хочу, щоб він. Ай, ні, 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 ні. Я хочу, щоб він був побитий. Я вже димлюся. І це дуже-дуже-дуже погано. А мі. А, а, м- мі... Гірка, будь ласочка. Ні, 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 не буде. Отже, вертоліт, вертоліт. За мною виїхав уже вертоліт. Спецназ. Давай. Ну, зато рекорд. Зато рекорд. Я раденький. Так. Давайте глянемо. За рекламу. Я, я потім, я на следующий выпуск, а я хочу, щоб був следующий выпуск. А я хочу на следующий выпуск. О, все, давайте відкриваємо кейсик. Я хочу на, на следующий выпуск е, багато зар- заробити грошей. І просто багато кейсиків відкрити. Просто щоб було відео з кейсиками. Давай. Щось класне. Ну, до речі, це непогано. Мені автомобіль подобається. Вже нова карта. Коли нова карта, це, мені здається, що це краще, чим весь час на одній тій самій. Ой, це дуже важка карта. Це, до речі, може, навіть нова карта. Я раніше на такій не. Тут дуже тут було обновлення. Це вже друга частина. Я грав першу, а це вже друга. Тут нові дві карти. Тут є карти, але вони в, е, поміняні. Там щось додали, щось убрали. Тут немає декількох карт, на які я в першій частині грав. Можете і передивитися ту першу частину, це легендарна частина. Відео дуже багато просмотрів набрало. Я дуже хочу, щоб це відео стільки ж саме набрало, навіть більше. Може, підемо на рекорди. Так, я бачу соль... сонячну батарею. Я хочу знайти цю соня... Ні, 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 будь ласочка.
І таке буває, і таке буває. Так. Які місії робив? Нема нічого. Що це за це подарунок якийсь? А? п'ятдесят м, е, цих. Я потім подивлюсь реклами, пограю. Я хочу кейсиків багато нафармити. Я хочу багато кейсиків нафармити, щоб я зміг пограти. Ну, не пограти, щоб я не отак не катався, щоб, бо що вам скучно дивитися, як я просто ганяю. Щоб ми відкривали кейси. І в мене були хоч якісь ас- автомобілі. А то в мене всього три їх. Так. <clears throat> Дивимося. Опа. Ось цей міст, я його так не люблю. Давай. Давай, давай. Обережно. Ей, соня, тут повинні бути сонячні батареї. Мені подобаються такі всякі трампліни. Але вони мені подобаються тільки тоді, коли я на них попадаю. Давай. Камень? Цей камень буде хороший? Цей камень хороший. Ні-ні-ні, все добре. У мене це навіть вже, вже не рекорди. Ну, я піду на, на рекорди. О, в воду скинув. Я профі в цій г- в грі. Об'їхав. Ану відійди. Ану відійди. Що ти робиш зі мною, а? Не... н- Ой, о- оце погано. Я, звичайно, краще дрифчу з такими колесами, але. Да, до речі, я краще дрифчу з ними. Але об'їхати їх. Опа! Я, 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 я поліції. Опа, дивіться. Ой, ні. Ні, ну все плохо. Це погано. Господи. Так. Я щось місії. Так, ну я радий. Я радий. Я радий. Я радий. Так. Які тут у мене автомобілі? Ну, коротше, таке собі. А ну, коротше, оця, оцей автомобіль, який в мене, він самий крутіший. Вибачаю за звуки ззаду, тому що ми там пилісос пилісосить. Давай, будь ласочка, давай, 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 ну, за- залети. А це вода, я думав, це якась доріжка синя. А це вода. Не люблю я таке. О, а це нова карта чи це стара? Це, напевно, нова вже. О, я знаю, як я зараз від цього автомобілю. Вон там є трамплін, я хочу спробувати на нього залетіти. О, ні, ні, ні. Чи, чи щоб поліція залетіла. Давай, давай, давай. Давай, давай. Давай, давай, ні, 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 ні. Ми всі попадали, всі.
Ну нічого. Я подивлюся рекламу, я хочу, щоб слідуче відео по цій грі було, ну не прям слідуче, ну щоб слідуче відео було по цій грі, де ми вик- відкриваємо кейси. Це набагато краще, чим ви дивилися, як я просто катаюся. Опа, обережненько. І мені, до речі, подобається грати в цю ігру. Гра дуже класна. Давай, буковку S. Бонс. Боїнс. О, все. А, так це одна й та сама карта. Угу. Давай. О, в цей раз вийшло, в цей раз вийшло. Мені це сподобається. Так, о, давай, давай. Ще раз. Давай, ні. Ні, ну. А, я, я потопив чийсь катер. <laughs> Вибачаюся. Так, доріжка. Це, до речі, якийсь Китай. Мені подобається Китай. До речі, я був недавно знайшов гру, де ти робиш все, ти там можеш робити все. Ти- Як грати там можеш відкривати краники, щоб лилась вода. Там можна по країнам подорожувати. Може, запишу її. Вона така дуже дитяча. А ми ж з вами эти, взрослі, дорослі люди, діти. Тому так. Ой, поліція. Давай. Я думаю, я думаю, я думаю, о, все. Мені подобається ц- цей шлях. Тому що тільки я зможу. Відео вже йде чотирнадцять хвилин. Іди звідси. <laughs> Ха, я. А ну. Ой, ні, не зміг. Ну, Б Т Р. Коли за тобою Б Т Р, то це страшно. О! Стрибок. Ой, ні, це я не люблю таке. Це я таке не люблю. Так, о! Ну знову це я хочу. Я хочу щось краще. Я розумію, що це. Ой, у мене, у мене машина горить. А все, да? Зараз зір- зірвусь. Ні, ні, ні. Не тр... А, все. Головне, щоб м, з усіма все було добре, все. Так, давайте карточку ще зіграємо. А, а що просто брати і стояти? А, не буду. Я вже колись це про пробував. Так. Е, Це все-таки гра про дріфтинг. Тому дріфтимо. А ми любимо ігри про лі- дріфтинг. Будь ласка, давай, на будиночок. Це, до речі, було б не дуже красиво, я б на чийсь будинок влетів. Так, давайте, я хочу от зараз старатись рекорд. Але мені здається, на цій карті рекорда не буде побито.
Давай. Давай, давай. Сюди. Ой, ка- Опа. <laughs> Так, дивіться, зараз треба спробувати. У мене є зараз одна ідея. Так, я можу. О, отак. Все. Сюди. Тепер. А де трамплін? А він з тієї сторони. Ні. Ну, зато вся поліція влетіла. Я хочу зараз. Мій рекорд триста сімдесят. Так, давайте, у мене, у мене... О, он, знак питання, знак питання, давай. Давай, давай. Ну. Ой-ой, що ж це робити? Як як? Бо, до речі, я раніше, якщо об цю... Я ще не грав на цій карті. Це була схожа карта. О, ні. <laughs> Ха, я на трамплін не залетів. Так, все. Зібралися, давай. Фух, митере. Митер, давай. Я митер. А до речі, я, я поздоровався. Всім привіт, з вами я Митер, да? <laughs> На, кін, на кінці відео. Я забувся, да? Ну, нічого страшного. Давай, раз, два, три. Я... О, я знаю, що я хочу, я знаю, що я хочу. Митер завжди знає, що він хоче. Ви, ви вже зрозуміли, що я хочу? Я хочу застрибнути. Ой, ні. Ой, ні. Ні, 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 сюди я не хочу. Підійди мене, підійди, давай, під, під, під'їжджай, під... Ой, ні, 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 поліція. До побачення. Телебачення Київського меморандуму. Давай, давай, ну давай. Ох ти, блін. Давай, не глузуй з мене, не глузуй, давай. Так, зараз зробимо, сейчас зробимо. Просто можна їхати все по, по прямій і все. Ну так, тільки автомобілі перетинати. Можна так по, по прямій, так просто їдеш і все. Це серйозно. Навіть монетку. Ой, ні, ні. Ох, ні. Ой, ні, так не буде діла. Ха, там щось я підірвав я когось. Вибачаюсь, якщо що. Ні, тільки не воду. Ну чому завжди в воду? Ну все, ну я вже я, я вже все, я вже не хочу грати в цю гру. Вона вже мене. Вона вже з мене всі соки вижала.
Давай, давай. Раз, два, три. Я, звичайно, хотів на ту сторону. Так, все. Передостання гра. Треба зосередитись. Сюди. Да, раз, два, три. Один, два, три, один, два, три, один, два, три. О, я, я- мені треба зараз букву. Спім... Ну, я думав, бамбук мене ще зупинить. Він якийсь а не хлопець. Якась дівчинка. Давай. Будь ласочка. Зроби це, зроби це. Ну куди ти? Ну куди? Все, остання, остання гра. Хоч, хоча б, хоча б двісті, от хоча б двісті. Хоча б двісті зробити і все. Візок. Тримайте візок з борошном. Все, от, отут давай. Якщо тут його не буде, я не знаю, я. Я глузувати буду з цієї гри. Мені ще вро- уроки вчити. Давай. Фу. Мені не подобаються ці кейси ці собирати. Я в цю гру граю або заради кейсів, або заради чого, або заради того, щоб ламати голови копам. Ну все. Так вийшло. Так, давайте глянемо. Що тут заробив? Нічого я не заробив. Ну, давайте тоді. З вами був Митер. Всім до побачення.